Топік Евеліна, базовий підрівень, перший рік навчання, тема моєї доповіді «Творчий шлях Святослава Вакарчука». Святослав Вакарчук – це більше, ніж музикант. Він символ епохи, голос, що надихає, і лідер, який зміг об'єднати мільйони українців навколо своїх пісень та ідей. Його творчий шлях сповнений яскравих подій, а громадська діяльність показує силу його патріотизму та віри в майбутнє України. Дитинство та освіта. Святослав Іванович Вакарчук народився чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в місті Мукачево, Закарпатська область. Він виріс у, у сім'ї інтелектуалів. Батько Іван Вакарчук був знаним фізиком і ректором Львівського університету, а мама – вчителькою. Дитячі роки Святослава пройшли у Львові, де він захоплювався наукою, літературою і, звісно ж, музикою. Здобувши освіту у Львівському національному університеті імені Івана Франка, Святослав не лише вивчав фізику, але й поглиблював свої знання у сфері музики. Музичний талант і любов до науки сформували його багатогранну особистість. Початок музичної кар'єри. Все почалося у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли Святослав разом із друзями створив гурт «Океан Ельзи». Їхня музика швидко знайшла відгук у серцях слухачів. Вже перший альбом «Там, де нас нема» тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року став хітом. Святослав з його харизматичним голосом та проникливими текстами швидко став улюбленцем публіки. Кожен наступний альбом гурту ставав подією. «Я на небі був», «Суперсиметрія», «Міра», «Хто з нас не співав без бою» або «Обійми», відчуваючи кожну ноту. Цікаві факти про Святослава Вакарчука. Фізик за освітою. Святослав має ступінь кандидата фізико-математичних наук і вивчання квантову механіку. Поліглот, окрім української, чудово володіє англійською, французькою та польською мовами. Грає на багатьох інструментах. Окрім вокалу, він чудово володіє грою на фортепіано, гітарі та гармоніці. Автор сотень пісень. За свою кар'єру написав понад двісті пісень, багато з яких стали хітами. Любить шахи, є великим фанатом шахів і навіть грав партію з відомими гросмейстерами. Натхненник молоді. Його вислови про життя, музику та патріотизм стали крилатими фразами.
Гуманітарна діяльність. Активно займається благодійністю, допомагаючи дітям-сиротам і військовим. Захоплення спортом. Регулярно займається бігом, його можна часто зустріти під час пробіжок у Києві. Має звання народного артиста. Отримав цю нагороду за значний внесок у культуру та розвиток музики. Громадська діяльність. Святослав завжди був голосом змін. У дві тисячі четвертому році його пісні звучали на майданах Помаранчевої революції, а у дві тисячі тринадцятому - дві тисячі чотирнадцятому роках під час Революції Гідності він не побоявся відкрито говорити про цінності свободи, демократії та людської гідності. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Вакарчук спробував себе в політиці, створивши партію «Голос». Мета – провести до влади нове покоління лідерів, здатних змінювати Україну, попри те, що його політична кар'єра була короткою, вона показала його готовність до відповідальності за майбутнє країни. Благодійність. Вакарчук активно підтримує освітні ініціативи та допомагає тим, хто цього потребує. Під час війни на сході України він організував благодійні концерти, збирав кошти для військових і переселенців. Його діяльність надихає тисячі людей долучатися до добрих справ. Творчість сьогодні. Навіть після десятиліть на сцені Святослав Вакарчук не втрачає творчої енергії. Нові пісні гурту «Океан Ельзи» продовжують дивувати своєю глибиною, а концерти збирають шанувальників з усього світу. Його музика – це не лише мелодія, а й емоції, що об'єднують. Висновок. Святослав Вакарчук – це символ сучасної України. Його музика, громадська діяльність та життєва позиція надихають мільйони людей. Це історія про талант, що став голосом нації, і людину, яка продовжує творити майбутнє для своєї країни. Дякую за увагу.